Серце розумне знання набуває, і вуха премудрих шукає знання. Приповісті, вісімнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Другий рік нашої праці, саме дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі сімнадцятий навчальний рік, підтвердив наш непохитний вектор. Освіта – найпотужніша зброя, яку можна використовувати, щоб змінити світ. Це слова Нельсона Мандели. І наш час неможливо вже навчати дітей, як навчали нас, тим застарілим мисленням, в якому ми колись перебували. Наші школярі не можуть чекати. Першочергова увага саме цього року – навчання педагогів. Досвід європейських країн – Голландія, Угорщина, Данія, Швеція, Хорватія, Італія та Об'єднані Арабські Емірати, в яких ми побували для вивчення найкращих методик. сім-вісім годин англійської мови в гімназії, додаткове вивчення польської та французьких мов, вибір програм та підручників для викладання предметів, які відповідають сучасності. Окреме місце в нашій діяльності посідає партнерство з батьками, з самою родиною. Саме в сім'ї народжується повага до інших, формуються цінності життя, закладається світогляд. Уже тоді ми почали активно популяризувати духовно-сімейні цінності, брали участь в відповідних заходах, зокрема в марші за сімейні цінності. І це не просто хода вулицею, це символічний крок у майбутнє, який ми прагнемо будувати разом. Світле, гармонійне, сповнене любов'ю та взаєморозуміння. Ми тісно співпрацюємо з Духовною радою міста та з представниками різних християнських конфесій. І це партнерство надихає, додає глибини нашій місії. Наш розвиток не обмежується лише академічною складовою. Ми створюємо простори для талантів, клуби за інтересами, різні середовища, де розкривається потенціал кожної дитини. Завдяки вірі, підтримці, любові все це стало реальністю. Ми впевнені, кожна дитина неповторна. Кожен вчитель – це іскра, яка запалює серце. Серед наших ініціатив – шаховий клуб, музична студія, оздоровчо-естетичний клуб. А ще в нас є Курси з польської, французьких мов, клуб робототехніки, творча майстерня Art and Kids, клуб фінансової грамотності. Ми відокремлюємо ядро знань, в якому будуємо практичні вміння, життєві навички, активно розвиваємо критичне мислення та ключові компетенції, які точно будуть необхідні в двадцять першому столітті. І найголовніше, ми змінюємо саму подачу інформації, розуміючи, що сучасне покоління сприймає її точно інакше, чим ми колись. З перших днів і до сьогодні незмінною частиною нашої місії залишаються акції добра та милосердя. Ми переконані, виховувати справжню людину означає навчати її бути чуйним, вдячним, готовим підтримати і поділитись. Наші діти не просто читають і рахують, вони навчаються любити. При такому динамічному навчальному процесі невід'ємною складовою моїх обріїв є акції добра та милосердя. Це і поїздки в дитяче онковідділення обласної лікарні, день обіймів, акції «Сухі сіднички», передача підгузників будинку малютки. І що тішить серце, це щирі молитви дітей за сиріт, за скоріше одужання діточок в лікарні. Сьогодні, озираючись назад, я з глибокою вдячністю думаю про нашу команду, наших батьків, наших дітей. З Божою допомогою ми створили не просто школу, ми створили нову якість освіти, простір, у якому є зміст, щирість і життя. І хоча це був тільки початок, він вже був по-справжньому великим.